Чи нормально, якщо в довготривалих стосунках часом близькості стає все менше і менше, а той секс, який відбувається, стає занадто передбачуваним та трішки навіть нудним? Сьогодні ми будемо говорити про те, як довготривалі стосунки впливають на сексуальну сферу. Мене звати Анастасія, я клінічний психолог, і сьогодні ми розберемось, чи можна врятувати ваші стосунки і чому взагалі все це виникає. Коли стосунки тільки починаються, у нас відбувається дуже багато гормональних змін, у нас високий рівень дофаміну, ми закохуємось, і все це дуже тісно пов'язано з нашим сексуальним бажанням. Крім того, коли відносини тільки починаються, ми ще не знаємо цю людину, і це все викликає велике бажання та цікавість. Проте з часом, коли ми починаємо будувати відносини, коли ми починаємо жити разом, пристрасть ніби кудись дівається. Загалом може таке бути, що ваше сексуальне життя стає трішки прісним, нудним або секс взагалі зникає. Чи нормально це? Це складне питання, тому що немає однозначної відповіді. Безумовно, зміни в сексуальній сфері – це абсолютно нормально, тому що дійсно, коли стосунки тільки починаються, рівень пристрасті дійсно високий, і це все дуже тісно пов'язано з невідомістю. Тому що невідомість, непередбачуваність викликає сплески дофаміну. Коли ми вже знайомі, коли в нас безпечні стосунки, коли ми знаємо, чого очікувати один від одного, рівень дофаміну буде нижчий і, відповідно, секс може здаватися не таким пристрасним та не таким цікавим. Дуже часто будь-які зміни в сексуальній сфері можуть сприйматися як проблема, хоча це не завжди є так, але дійсно зміни в сексуальному житті протягом відносин – це є абсолютною нормою. Але давайте розбиратися, чому ж трапляється так, що секс в парі просто зникає або його стає дуже мало. Перша причина – це звичка та передбачуваність, та, власне, ось та безпека, якої ми всі прагнемо. Справа в тому, що коли у нас є передбачувані сценарії, коли ми розуміємо, що нам безпечно, у нас там стабільні відносини, ця людина нікуди не дінеться, у нас все окей, це нудно. І наш мозок може це сприймати як повну відсутність цікавості, дофаміну виділяється недостатньо, і секс в більшості випадків також може бути трохи прогнозованим, і все це може впливати на те, що цікавість до цієї сфери життя значно знижується. Справа в тому, що безпека дуже-дуже важлива нам для формування довіри та для формування емоційних відносин. Проте для сексуальної пристрасті, для сексуального бажання нам потрібен певний рівень напруги, нам потрібна невідомість. Безумовно, це може бути трішки складно в довготривалих стосунках. Проте, знаючи ці механізми, ми точно можемо придумати щось нетипове, якісь елементи неочікуваності, і, в принципі, це все можна інтегрувати в своє життя. На мій погляд, ось ця проблема не є самою складною з всіх інших, які можуть бути. Друга І вже така більш фундаментальна проблема – це заміна ролей. Дуже часто в відносинах втрачаються чоловічо-жіночі ролі. Ми можемо слугувати нашому партнеру мамою, татом, другом, просто дуже близькою людиною. З близькими людьми або з нашими батьками, з нашими родичами немає місця для сексу. І це буде впливати на те, чому у вас немає сексу. Справа в тому, що коли чоловік і жінка стають дуже емоційно близькі, в них немає дистанції або вона дуже маленька. Але дистанція дуже необхідна для того, щоб мати сексуальне бажання. Коли партнери дуже сильно близькі, в них дійсно пропадає секс. Для цього потрібно просто створювати знову цю дистанцію. Дуже важливо розуміти, що якщо ви хочете мати активне сексуальне життя, якщо ви хочете прожити з цією людиною все своє життя, вам, ну або принаймні якийсь відрізок цього життя, вам 100% треба мати певну дистанцію. Це складне питання, тому що з одного боку ми всі прагнемо прийняття, ми прагнемо любові, ми прагнемо цієї безпеки, проте важливо розуміти, що в відносинах дуже важливо мати дистанцію, дуже важливо мати щось своє окреме і дуже важливо ось бути сепарованим від свого партнера, тому що це єдиний варіант, тому що це важливий елемент для того, щоб у вас був секс. Ви можете компенсувати емоційну близькість частково з іншими людьми, тобто мати класних близьких друзів або звертатися до психотерапевта зі своїми емоційними проблемами, щоб таким чином створювати певну дистанцію зі своїм партнером. Також важливо розуміти, що дуже-дуже важливо мати свої окремі сфери і загалом відпочивати один від одного, і це також буде мати позитивний вплив. Інший момент, що дуже часто люди приходять у відносини, маючи певні свої дитячі травми, які пов'язані з батьками. Комусь не вистачило тата, комусь не вистачило мами, і ми намагаємось компенсувати все це у відносинах. І дуже часто, коли ти бачиш потребу свого партнера в піклуванні, в турботі, в опіці, дуже хочеться дати це людині. Ось тут і втрачаються ці ролі. Нам важливо співчувати нашому партнеру, нам важливо розуміти його і моментами підтримувати, проте дуже важливо не займати батьківську позицію, не жаліти, не опікати і просто дозволити дорослій людині жити своє доросле життя, мати такі більш рівні стосунки, в яких є простір та дистанція. Третя причина, чому в парі може зникати секс, це образи, непроговорені проблеми. Це часто дуже буває, коли пара просто не може говорити про свої емоційні потреби, коли не обговорюється, кому що подобається, коли не обговорюються якісь емоційні потреби. Все це може просто призводити до пасивної агресії, і секс може виступати способом контролю партнера. Наприклад, жінка не має змоги говорити зі своїм чоловіком про якісь проблеми в їхніх стосунках, про речі, які її Ображають, турбують. Чоловік просто не йде на контакт, бо він не любить всі ці складні і важкі розмови. І тоді жінка підсвідомо починає просто маніпулювати сексом. Тобто вона просто починає відмовлятися від нього, щоб таким чином ніби помститися своєму партнеру. Тому розмовляти дуже важливо, і якщо в парі зникає секс, то це також дуже гарний запит для того, щоб звернутися в сімейну терапію. Четверта причина – це нерівність в парі або співзалежність. Коли ось мало цієї дистанції, коли людина дуже сильно емоційно залежна від іншої людини, коли вони ніби просто зливаються в одне тіло, в них однакові інтереси, однакові хобі, вони люблять однакову їжу, і загалом вони ніби одне ціле, скоріш за все, з сексом будуть проблеми. Ну і, безумовно, є ще багато різних причин, певні гормональні зміни, народження дитини, хвороби і багато-багато факторів. В кінці кінців просто втома, виснаження, і це все також може впливати. Тому обов'язково звертайтеся за допомогою, якщо вас турбують це питання, а також підписуйтесь на мій телеграм-канал, в ньому я написала про дуже класну книгу про секс в стосунках і про те, чому в довготривалих та безпечних стосунках з сексом виникають проблеми. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь, там дуже багато корисної інформації. Також обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаві психоедукаційні відео, та залишайте свої коментарі, чи сподобалось вам це відео і, можливо, вас ще щось цікавить в темі сексу, і я обов'язково зніму нові відео.